Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять третього та двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять третього серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Можна сіяти насіння салатів, кропу, петрушки, шпинату, помідорів, огірків, перцю, баклажанів, сидератів. Що завгодно можна сіяти, саме те, що дає врожай над землею. двадцять третього серпня сприятливий час для посадки розсади, будь-якої розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. Сьогодні несприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на збереження. Завтра, двадцять четвертого серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до одинадцятої години сім хвилин ранку, а потім перейде в знак Стрілець. З восьмої години десять хвилин ранку до одинадцятої години сім хвилин час місяця без курсу. О дванадцятій годині п'ятдесят сім хвилин перехід місяця з першої у другу фазу. Тому, як бачите, ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. День складний і напружений. Поливи проводимо до восьмої години ранку, а підживлення в знаці стихії вогню не рекомендується. Зелені операції можна вже буде проводити після десятої години ранку і тільки на овочевих та квіткових рослинах. двадцять четвертого серпня вже після десятої години ранку, а можна трошечки пізніше, можна збирати врожай і його переробляти, займатися заготівлями на зиму. І можна збирати врожай овочів, фруктів для переробки та для закладки, для тривалого зберігання. Ось такий у нас ранковий випуск сьогодні. Бажаємо вам гарного, мирного, щасливого дня. Хай вам у всьому-всьому везе, усіляких вам гараздів і до зустрічі сьогодні ввечері. На все добре, бувайте здорові!